Другий поспіль протягом липня-серпня місяця благодійний турнір з більярдного спорту на базі клубу «Тріумф» нашого міста перевершив за всіма показниками свого попередника. Нинішній чи не вперше, мабуть, як мінімум за останні п'ять років, принаймні у Дніпрі, зібрав докупи усіх найкращих на сьогодні вітчизняних гравців на чолі з дворазовим чемпіоном світу Ярославом Тарновецьким з Чернівців, чемпіоном світу Дмитром Білозьоровим з Миколаєва та інших, чиї прізвища добре відомі далеко за межами України і стали уособленням їхньої майстерності вишколу і статусу найсильніших у цьому виді спорту на планеті і Європі. А їхні відвідини нашого мегаполісу і участь у змаганнях свідчить про те, що у такий спосіб небайдужі люди повертають Дніпру свого часу втрачене ним звання епіцентру більярдного спорту України.
Я очень рад, что в это непростое время э, находятся возможности для проведения таких турниров, э, которые помогают вернуть былую славу э, этому спорту. Ведь э, вы знаете точно так же, как и я, что э, наш город относительно не так давно был э, эпицентром этого спорта. Я рад, что э, люди из благотворительного фонда, а кто, якщо не мы, э, организовали этот турнир, э, поддержали э, его финансово. Э, за это им отдельная благодарность. Э, благодарен всем спортсменам за то, что они нашли возможность, приехали, собрались. Ведь по прямому счету э, мы увидели, пожалуй, тридцать два топа украинского бильярда. И я надеюсь, что скоро придет время, скоро придет время, когда мы сможем показать, э, показать это всему миру.
Враження дуже чудові, тому що дійсно вона, вона, у нас на цьому турнірі ну, буквально дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків всіх кращих гравців України зібрались, і дуже файна обстановка, і дуже все чудово. Що, то, що таких, тільки більше б турнірів таких було.
Другим, якщо не першим завоюванням здобутком звітного турніру стало те, що його організатори і партнери зібрали двісті сорок три тисячі гривень на потреби Збройних сил України, на які придбали і адресно вручили військовим раніше замовлені ними озброєння та спорядження, які стануть у нагоді і допоможуть наближати нашу перемогу.
Хочется отметить, что в это сложное время для нашей страны получается находить возможность для финансовой поддержки наших э, вооруженных сил. Э, ведь турнир благотворительный, все собранные э, средства э, переданы э, Подразделениям, э, которые давали запросы определенные на технику, на оборудование. Эти запросы этими средствами э, закрыли.
Під стать вище перерахованому на турнірі мала місце і змагальна складова, сліпий жереб якої вже на початковій стадії змагань звів у стартових матчах фаворитів, головних претендентів на перемогу, кожен з яких, хто верхньою, хто нижньою сітками таблиці, торував шлях до вирішальної зустрічі за трофей. Чого вартий лише чотиригодинний півфінальний поєдинок, у якому Дмитро Білозьоров таки дотиснув Владислава Косогова, а в іншому подібному протистоянні один з засновників клубу «Тріумф» майстер спорту України Костянтин Кулик був сильнішим від юного Андрія Радіонова з Харкова.
Играл в полуфинале, показал вчера вообще очень классную игру. Сегодня Константин Кулик, ну, показал уровень, наверное, топ один Украины по свободной с продолжением. И как бы я сыграл даже хорошо с ним, но проиграл, тем не менее, восемьдесят сорок четыре. Организация просто на высшем уровне, буду приезжать как можно чаще сюда.
У фінальному матчі Костянтин Кулик продовжив свою переможну ходу літа дві тисячі двадцять третього року і вдруге поспіль у рідних стінах він знову став переможцем турніру, здолавши у вирішальній зустрічі втомленого Дмитра Білозьорова, що зрештою ніяким чином не принижує його заслужений успіх. У ході стислої урочистої церемонії нагородження бронзових відзнак і відповідних призів були удостоєні Андрій Радіонов та фіналіст минулого благодійного турніру Владислав Косогов з Кривого Рогу. Дмитро Білозьоров з Миколаєва мав задовольнитися срібною медаллю. Він так нічим і не зміг зарадити потужній грі одного з господарів змагань, дніпровця Костянтина Кулика, який протягом місяця знову не мав собі рівних, цього разу вже серед еліти більярдного спорту України, з чим ми його і вітаємо.